Хлопці, а ви хто?
Що це ви робите? Не знаю. Мудаків не знаю.
Будь ласка. Ви не пропускаєте журналіста на сесію, чи що це відбувається? Відкрийте двері, хай журналіст зайде. На
Я вам не
На
якій ви
обязан ничего
якій роботі
роботі?
говорить.
ви давайте кажіть?
Кто вы такой, чтобы я перед вами рассказывал?
Говоріть, на якій ви роботі.
Журналіст, я теж журналіст,
Поясніть,
А мені,
редактор газети.
будь ласка, чого ви не
послухайте, да мені...
Я редактор газети.
пропускаєте на сесію журналіста?
Шановні, послухайте мене.
Там стоїть журналіст. Я вас не хочу слухати. Ви поясніть,
Я
Ну то до
чого ви не
редактор газети.
побачення тоді, якщо
пропускаєте?
Я
ви мене хочете слухати.
Я
редактор газети.
До побачення.
журналіст.
Мого
Я
До
журналіста
хочу, щоб моя колега.
побачення.
Ви не маєте права.
До побачення. Я вам кажу, до побачення.
Хто ви такий? Ви назвіться, будь ласка, на камеру.
Я що, в міліції вам називаю, чи що я на допросі?
Я журналіст.
Ну то що, що ви журналіст?
Я маю право вимагати.
То як мені стати, що ви журналіст?
Це державна установа.
Як мені стати, що ви журналіст?
Чого не пропускають журналіста?
Я спрашиваю.
Я сюди прийшла, у мене є посвідчення. Ви своє посвідчення мені покажете?
Шановні, послухайте мене, що я вам кажу.
Я не хочу слухати. Ви пропускайте журналіста.
До побачення. Не хочете слухати?
То і вам до побачення, відкрийте двері, нехай пройде журналіст на сесію.
Закрили питання.
Хто ви такі взагалі? Що ви тут робите?
Ми прийшли на сесію послухати програму соціального економічного розвитку Черкащини.
Да? А чого ви блокуєте? Ви стоїте в коридорі. Тут не чути програми.
А там просто нема, нема людей, нема де сісти. Ви при всі
Там є де сісти.
є.
зайняли.
Є де сісти.
Кандидат в народні депутати, скоро буде депутат.
Це не кандидат, це депутат.
А вона... От коли буде посвідчення депутат,
З моменту оприлюднення читайте закон.
Читайте закон.
тоді депутат Верховної Ради.
Да. А тепер, будь ласка, пустіть журналіста на сесію.
Вибачте. В чому проблема?
Проблема в
То у вас проблема.
У нас проблем никаких нет.
тому, що стоїть журналіст за дверима, а ви його не пропускаєте.
У нас
Хто ви
Ну це
никаких проблем.
такі?
нормально.
Все нормально.
Журналістів не пропускають, ви вважаєте це нормально.
Так, ну що журналісти, бачите, яка, яка гарна дівчина.
Журналіст, який повинен висвітлювати сесію.
Гарна дівчина така, оце кричите. Не нервуйте, все, все
Тут нема
Я не
гарно, все хорошо.
дівчат.
нервую. Я
З Новим
Людина виконує,
на роботі.
роком вас, з новим щастям.
згідно закону про пресу, свою роботу.
Я на роботі. І, а якщо ви на роботі, пропустіть журналіста. А якщо ви не на роботі, що ви тут робите?
Вас пропустили, ніяких проблем. Пішли, послухаємо лучше програму.
Ні, будь ласка, пропустіть журналіста, який повинен працювати тут.
Не хочете? Ну, значить, вам, вас турбує Черкащина чи ні?
Да, оця ситуація мене турбує.
Оте, оте, якщо турбує вас Черкащина, пішли послухаємо
Оце,
Да, да.
програму.
оце і є Черкащина.
Журналісти повинні висвітлювати діяльність сесії, а ви повинні їх пропускати.
Пішли подивимось програму соціального розвитку Черкащини.
Ну так я хочу, щоб журналісти висвітлили цю програму. Хто ви такі? Представтеся, будь ласка. Я зараз знову буду викликати сто два.
Пішли, викликай.
Що журналісти?
На зустріч із губернатором Черкас, Черкащини Тулубом. Тулуба геть! Тулуба геть! Тулуба геть!
Надовго Що в центрі міста сьогодні біля ялинки, біля такої краси для вас виступали ці казкові герої. Бо в Черкасах самі веселі і прикольні.
До людей!
Олександр, добрий день.
Привіт!
Ви тут на чиїй стороні?
Ха-ха. Я так поняв, що тут хочуть забрати, відібрати перемогу е- Поплавського.
Ні, а ви на чиїй стороні тут?
Я навіть не знаю, як сказати, на якій стороні.
То ви-
Ну я проти того, що, блин, Микола Іванович витворяє. Блин.
Ага. То ви по той бік міліції.
Я посередині.
Бо тут люди розділились.
А, ну дивися, ми з тобою вже посередині.
То ви за Миколу Івановича виходите.
Ні, ні, я проти Миколи Івановича.
Тулубу!